Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Запрошую вас підписатися на канал, ставити лайки та вподобання, залишати коментарі, поширювати посилання на канал та аудіокниги в соціальних мережах. Та група ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на Patreon. Дякую. Бажаю вам приємного прослуховування. Українська народна казка Дерево до неба. Десь далеко. За горами, за лісами, не знати, в якій державі жив раз один цар. Старий уже був, держава велика, а спадкоємця нема. Тільки одна донька, підросла дівка. Вже на отданні, і цар почав думати, як би дочку заміж видати, зняти клопіт із старечих плечей, керувати на старість державою то нелегка справа, дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього сватачі Який хлопець полюбиться доньці, той і візьме її за жінку. Як? Це оголосили з усіх сторін світу почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красивий був. Кожний хотів статися царем і взяти собі красуню за жінку. Ай, бо бодівка подивилася на одного, на другого, на третього. Не сподобалися їй. І сказала батькові, що не має дяки віддаватися. Цар розсердився. Донько, подумай добре, я вже старий. Час мені на відпочинок, але дівка мудрує. Був у царя чудовий сад навколо палацу, такий прекрасний, що подібного. На цілому світі не було, які лише на світі ростуть у теплих, гарячих краях квіти і дерева такі там були, а серед того саду росло дерево вже таке високе, що верху його ніхто не міг бачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці уже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко, гріло, день був ясний, теплий, ходить дівчина межі квітами і розмовляє з ними. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас, хоч як батько буде намагатися видати мене за якогось далекого принца. А одного ясного дня зібралася хмара, загриміло, заблискало і затемнілося, випав страшний град. Тривало це недовго. Знову небо прояснилося і почало сонечко світити, але сад був чорний від спустошення. Всі квіти поламані, листя з дерев збите, і все геть посохло, якби гарячою водою було спарене. Вийшов цар з палацу і не впізнав саду, постарів, але такого ніколи не бачив. Ніде ні квітки, ні листка аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, не знайшов. Кличе слуг, ті бігають, питають, нема. Злякався цар, послав вісті, куди лише міг, потім надіслав своїх гінців у чужі держави і пообіцяв тому, хто знайде доньку, ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля її проковтнула. Дуже журиться цар. Одна в нього була дочка і зникла. Ніщо йому не миле, з великого жалю захворів, ходять до нього лікарі та задар хиріє і хиріє. Раз задрімав цар у саду і приснилося йому що того дня, коли страшна буря пройшла серед дня, у хмарі був семиголовий змій. Він ухопив його доньку і поніс наверх високого дерева, а на тому дереві стоїть Зміїв палац, у ньому полонянка. Пробудився цар і думає собі. Сон сном, але, може бути, і правда, бо того дня справді моя донька пропала. Ану, спробуймо. І дав знати по усіх державах, що якби знайшовся такий легінь, котрий вилізе на височезне, аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це, молоді люди почали сходитися з цілого світу до царського двору герцоги, барони, графи, навіть гарно вбрані циганські легені, котрий себе хоч трохи вважав лазієм, кожний голосився у царя, бо кожний мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші вниз, декотрі піднялися так високо, що ледве їх уже було видно, але далі не могли і залазили. Так тривало день, другий, третій, далі тиждень, два успіху ніякого. Та був у царя один свинарчук. Колись давно королі, царі мали стада всякої худоби. Дивився, дивився, як пани намагаються вилізти на дерево, і думає собі Ей, коби цар дозволив мені. А стара свиня Льоха почула ці слова. Підійшла до нього, почухалася і каже Гздо, спіши до царя і проси дозволу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш дівку. Я тебе добре знаю. всю пораду даю через те, що ти нас чествував. Най цар заріже старого безрогого буйвола, най з нього злуплять шкіру, а з тої шкіри най накаже пошити для тебе три кожухи. Іванко послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду, дарма що його смішив придворний блазень Чого Іванко ти прийшов? Присвітлий царю, бачу тут багато лазунів. Дозвольте й мені лізти, обіцяю, що приведу вам принцезну доньку. Засміявся цар, хоч не весело в нього на душі. Тобі, Іванко, на дерево лізти. Ліпше приголосися цьому дурневі за помічника. Дурна твоя бесіда, розсердився хлопець. «Пресвітлий царю, дозволь мені лізти. Тоді цар питає свого блазня, но що ти скажеш на Іванову бесіду? Дайте мені Івана помічником, бо він ще дурніший, аніж я. Гірше розсердився легінь, «Пресвітлий царю, каже грізним голосом, не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер віє. Накажіть зарізати безрогого буйвола та із його шкіри пошити три кожухи. І дозвольте мені лізти, якщо вернуся безпринцезний, робіть з моєю головою, що захочете. Дивиться цар на хлопця і думає Тут уже не фігля» І говорить Добрі є, буде, як ти хочеш. Заб'ємо буйвола, але пам'ятай, що без моєї доньки, щоб ти не вернувся, як не приведеш її, упади із дерева і ліпше зломи собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат її тобі відрубає. Вернувся Іванко до своїх свиней, а цар наказав зарізати буйвола і пошити з його шкіри хлопцеві кожухи. Як було готово, покликав Іванка. Зробили, по-твоєму, візьми кожухи, і можеш лізти або царство, або смерть. Іванкові більше не треба казати. Одягнув один кожух, а два інші прив'язав на плечі. Узяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх. Усі чекають. Оглянув дерево і затяв сокиру. Став на сокиру, потім вийняв і затяв над головою. Так піднімався все вище і вище, скоро зник з очей. Цілий день ліз, а понад вечір вже кожуха на грудях порвав. А ліз ти ще високо одяг на себе другий кожух знову лізе, лізе, та через день подерся і той. Йой, кожуше, каже, третьому, коли на себе одягнув, Хоч доти держи, доки я до першої гіляки долізу. І доліз до гілки, котра рівно в бік росла. Хлопець сів на гілку і говорить сам собі Іванко, вернися, а другим голосом, Іванко, не вертайся. Лізь, сміливо далі. І доти доліз, що подерся і третій кожух. Груди у крові. Незважав на це Іванко, добрався вже до першого листя, зажмурив очі і каже Но, світе, здоров був, або виграю, або програю. з зажмуреними очима скочив на перший лист, лиш простерся, розплющує очі. А тут такий світ, як і долі, звідки він прийшов, трава росте, поля, ліси, гори, йде, йде. Блудить, нараз бачить, на горі палац обертається, на качачій нозі вдарив Іван Косокирою в цю ногу, і палац зупинився. Навколо двері брами нараз повідчинялися, і хлопець шмиг у царський двір. В ту ж мить усі двері зачинилися, і палац знову крутиться. Іде Іванко, розглядається, а ніде нікого, зайшов у палац, біжить до нього дівчина, дивиться, а то царська дочка. Вона до нього, Ой, Іванку, як ти сюди потрапив? Не питай нічого. Збирайся до батька, бо той вмирає за тобою. Вона, як це почула, то аж зблідла. Іванко. Не кажи такого, бо коли тебе почує Змій, мій чоловік, зразу кінець буде і мені, і тобі. Не встигла договорити, а Змій уже тут. Сім голів із кожної гортанки палахкотить полум'я. На сім метрів усе палить. Злякався Іванко. Що це за творіння? питає Змій. Відразу йому кінець. Дівчина осмілилася і заговорила Це ж мій вірний слуга, не може без мене, і прийшов сюди, аби й тут мені служити. Змій притих, та й хмураво ще поглядає на Іванка. Добре. Не вб'ю тебе. Але задар хліба не будеш їсти. Іди за мною, дам тобі роботу. Іде Іван за Змієм. У кінці двору хлів. Змій відімкнув двері, а там, на помості, лежить кінь. Бідний, прибідний, мухи бринять над ним. Шкіра облізла, не може встати лише крекче. Видиш цього коня, будеш його доглядати, годувати і поїти. Давай йому доста всього, але того не дай, що буде просити. Та як то все давати, а що просить, не дати? Я тобі сказав, а ти виконуй, і йди геть. Потім вернувся, Іванко, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя кінчиться. Почав Іван коносити коневі їсти, доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю, а кінь і в рот не бере. Лежить і голову не підводить. Іван пошкодував його, гладить і приговорює Їж, конику, їж. Може, поздоровшаєш? Я тебе по людському буду обслуговувати. Кінь слухає, слухає, і людським голосом озвався. Виджу, хлопче, ти доброго серця, айбо за задар силуєш мене їсти, сіно та овес. Це не моя їжа. А чим же тебе годувати? Я їм гарячу грань а п'ю полум'я. Давай мені грань і напувай полум'ям, тоді буду здоровий. Але Шаркань наказав того не давати, що будеш просити. Як ти слухатимеш змія, то не визволиш принцезну, бо я знаю, що ти би хотів її урятувати, а тут немає нікого, хто може змія знищити. Лиш я. Через це він мене отак мучить, аби я загинув. Проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволити принцезну. Я від тебе багато не прошу. Лиш у неділю, коли шаркань полетить за гори, спали козел дров, а я грань поїм. І все буде гаразд, та будемо діяти таємно. Так і сталося. Коли була неділя, Змій розпростав крила і полетів. Іванкові тільки того і треба. Запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув і вже годен був підвести голову, поніс Іван другу і третю лопату жару, як це кінь з'їв, уже і на ноги встав. Тоді Іван зняв з нього ланцюги, кінь вибіг на двір, поковтав усе полум'я і поїв усю грань. Іванко приглядається, коник непростий, шерсть золота. Замість чотирьох у нього п'ять ніг, крила зверх лопаток стирчать. Йой, Іване, виконав ти все, що я тобі казав. Починаймо діяти, доки шарканя не є. Йди у пивницю, там є сідло, шабля і вуздечка. Принеси на мене. Поспішай, пішов Іванко, шукає, шукає, бачить змієві бочки із вином. Намацав у потимку сідло, шаблю, вуздечку, взяв і несе, якраз вийшов з пивниці, а змій на дверях. Що ти наробив, хлопче, ти мене обдурив, тепер пропадеш. Вихопив із рук Івана шаблю і хоче йому відрубати голову. Той просить відпусти мене. Ніколи більше тебе не обдурю. Не відпущу. Мусиш тут загинути. Айбо наперед вип'ємо вина за твої гріхи. Завів Іванка знов до пивниці, Розбив бочку, наляв собі хлопцеві по одному відрові. Змій п'є, а Іванко просить, відпусти мене. Не відпущу, тепер вип'ємо за мої гріхи. І знов наляв собі відро вина. Далі друге, третє, четверте, сім від вина випив, сп'янів і розум стратив. Танцює, співає, ходить узад уперед, крутиться, а тоді впав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, узяв тихенько шаблю і хоче рубати змія, але думає собі одну голову відітну, а шість ще зостанеться. Змій прокинеться одразу і знищить мене. Вхопив сідло і в уздечку і побіг до татоша. Розповів, що сталося в пивниці. Дуже добре ти зробив, що не чіпав шарканя. Ти б його не вбив. Давай сюди сідло, кінь І сідла вся, і ржа пропала, а появилося дорогоцінне каміння. Сідай на мене і тікаймо. Осідлав Іван Татоша. Но, куди їдемо? Не питай. Чим скоріше маємо вибратися звідси, піднявся кінь. Летів, летів і зрештою у темному лісі спустився на землю. Но, Іванко, тут, у цьому лісі, є дикий кабан. Уважай, бо дикуна мусимо забити. В його голові живий заєць, і того треба вбити, а у зайця в голові діамантова шкатулка, і в тій шкатульці сім жуків. У тих жуках і є сила шарканя. Якщо їх вб'ємо, він утратить міць. Дивись, біжить на нас дикун. Глянув Іванко, дикун величезний, а ікла, як шаблі, роззявив пащу і женеться на них. Кінь підхопився у повітря, а коли п'ятою ногою вдарив кабанаву голову, той лише простягся. Іван шаблею розколов йому голову, а звідти нараз вихопився заєць. Іванко на коня. Кінь наздогнав зайця і ногою вбив його, тоді Іванко спокійно зліз із свого татоша, розтяв Зайцеві голову і вийняв діамантову шкатулку. А в шкатульці жуки дзижчали, як мотор. Іванко розглянувся. І побачив плескуватий камінь. Поклав шкатулку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що із жуків і сліду не стало. Но можемо спокійно вертатися, каже йому кінь. Іван косів на коня і прилетів у палац. Дивиться, серед двору. Змій ледве повзе, на ноги звестися не може. Коли Іванко приступив до нього, той жалісно сказав Ей, Іване, знищив ти мене, відібрав мою силу. Не лише силу, а й життя твоє візьму і царівну заберу. Іване, все, бери, що маю, золото, срібло, діаманти, тільки життя мені лиши. Я ж тебе не вбив. Ні, тут тобі смерть. ухопив шаблю і усі сім голів повідрубував. Змієва кров до колін на дворі текла. Зайшов Іванку у палац, і каже принцезні, можемо збиратися додому. Вільна путь. Дівчина не вірить. Глянула через вікно, а на дворі повно крові. Йой, Іванку, понеси мене до мого ненька. Понесу. Дівчина бере свої речі, а Іванко вийшов на двір, проходжується і думає Сюди я виліз, а як звідси вибратись? Може, мені самому вдалось би злізти, а з дівчиною? Сказав про це принцезні. Тепер обоє журяться, ходячи по дворі. Ліпше було б зі змієм помиритися, каже дівчина. Ходять смутні. Нараз перед ними з'явився кінь. Чого журишся, мій газдо? Тяжке діло вибратися звідси. Не журися. Готові обоє? Готові? Тоді сідайте на мене. Сіли на коня, тато ж каже, зажмуріться. Зажмурили очі і лише чують, як гукшить повітря. Летять кудись зі страшною швидкістю. Через кілька хвилин кінь дубнув ногами, Гейби на тверде скочу. Розплющить очі і розгляньтеся. Відкрили очі. Бачать вони уненька, серед двору, а тут багато людей всі засмучені. Що сталося? Цар на смерті. Принцезна й Іванко. Швидко побігли до палати, цар лежить одна нога в могилі. А коли донька проговорила, старий, почувши її голос, Нараз розплющив очі, відразу схопився зі смертної постелі, здоров'я повернулося, почав говорити. Коби була музика, той танцював би, аж помолодшав. Як ви тут опинилися? Тоді дівчина розповіла ненькові про все, що трапилося. Цар вислухав і каже Іванку, був час, що я тебе хотів призначити помічником дурня, а й бо межі нами була така угода, як приведеш мою дочку, будеш моїм зятям». Даю за тебе єдину доньку, і призначаю своїм спадкоємцем. Загнав за гудаками, з'явилися цигани, і почалася велика гостина. Два тижні справляли молодим весілля. Цар прикликав не лише середворців, але й весь народ. І криві, і сліпі гуляли, танцювали. Іван перебрав царство і ще й тепер царює, як не вмер. Запрошую вас підписатися на канал, ставити лайки та вподобання. Залишати коментарі, поширювати посилання на канал та аудіокниги в соціальних мережах та групах. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на Patreon. Я бажаю вам приємного прослуховування!